Доброго ранку всім. 2 серпня. У нас на годинниках 13:15. Я сьогодні не сам. Ми пішли у гриби. І я вже перший грибочок знайшов. І поки з ним зараз відбувається фотосесія, то я вам потрошки покажу, що є довкола. Тут у нас є отакі дубовики. Дубовики. Альона каже, я також знайшла білий гриб. От оцей, але це насправді також, це навіть не то, що дубовик, це гірчак. Ось тут, якщо подивитися, бачите, який він жовтий. Такий от. І його бажано не путати ніколи з білим. Ну, але от ми в такому місці сьогодні стартуємо для того, щоб попробувати для вас щось зазняти. Я вам показую білячок, який я знайшов. І наперед хочу попросити вас поставити лайк, прокоментувати, підписатися на мій канал. Я буду вам дуже, дуже, дуже вдячний за це. Я щиро вам за це дійсно вдячний. Опа, беремо цей грибочок. Оп. Але ж класний. Це вартує того, щоб ви якраз зробили всі ці маніпуляції. Лайк, комент, підписка. Окрім того, хочу, як завжди, попросити вас, будь ласка, задонатити на баночку, яка є в мене там на мої ініціативи, ініціативи портального футболу для допомоги Збройним силам України. Так як оце все, що у нас зараз є, то є тільки завдяки ним. І ми зобов'язані робити все від нас залежне, щоб бути для них надійним тилом. Я неймовірно радий, щасливий і вдячний вам, коли я чую, як мені приходить сповіщення про зарахування донатів ваших. Це щось з чимось неймовірне. Я ще раз хочу вам подякувати. Ми не зупиняємося, йдемо тільки далі вперед. І наше діло праве, за нами перемога. Ми ходимо по лісі, шукаємо, і я сподіваюся, що це буде не єдиний сьогодні гриб. Так, перший знайшов я, а тут подивіться, якого красення знайшла Альона. Оце от красунчик. Він навіть Кращий, ліпший, ніж той, що був у мене. Я для вас його зазніму, а зривати буде його вона. І десь в її або мої сторіс цей грибочок зі зриванням попаде. І от що значить іти не самому, тому що грибів можна знайти набагато більше. Тому що ми йдемо, я чую, кажуть, є, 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 є. Я йду сюди. Поки я дивлюся на цей, кажуть, о, є ще один. Я кажу, оцей? Кажуть, ні, не цей, ще один. Тобто я знайшов один, Альона знайшла два мега крутих грибочка. От. В той час, як я знайшов тільки-тільки-тільки один малючок. От. Так що у нас вже правило трьох грибів є, все є. Далі ходимо, шукаємо. Ну це просто казка. Так, я знайшов ще один старший грибочок, якого треба буде подивитися, чи взагалі з нього щось буде. Може і нічого не буде, але я його буду чистити. І подивлюся, що з нього є. А це дуже неочікувана знахідка. Корбан. Тобто в нас карпатський трюфель. Вони занесені до червоної книги. От, тому я вам його отак от знімлю. Ви подивіться. Але ж класний гриб. Його знайти справжня рідкість. Ну, я от для вас його зазніму. І я щасливий, що його знайшов. Ще один білячок. Опа. Красень. Так. Ах ти ж. Ну, такий сезон мене тішить. І що мене ще тішить, що ми дійсно отако йдемо в нормальному лісі собі, а грибочки є. Тому що переважно ви бачили, в яких хащах я ходжу. Тут, слава Богу, дякую лісу, є отак. Ну, файно йде. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Я якісь грибочки знаходжу. От. Потрошки набираємо.
А тут який красень. Мені деколи важко знайти нові комбінації слів, але що би то не було, я вам точно можу сказати, що емоції кожен раз вони не то що не перевершені, вони кожен раз просто унікально щасливі. Є така річ в маркетингу, називається закон спадної корисності, коли один і той самий продукт тобі з кожним разом стає все менш цікавий. От, можу сказати, це не про гриболовлю. Окрім корбана, для вас зазніму ще й оленячі ріжки. Так, якби воно до них вам сфокусувалося, то щось не хоче через ці палички. От такі. Мені здається, що це якраз одна з ознак, що саме зараз вони найкращі, коли в них такий колір. Але я кажу, я гриби такі не зриваю, але для вас я їх знімаю. Для вас це одна миттєвість, а ми вже, не знаю, напевно, довгий час ходили по лісу, навіть зупинялися, навіть робили привал хвилин на 5, щоб відпочити, бо грибів не було. І тут от маємо таке щастя. Два. Ану. Оп. Так. Ану.
Може, це і не білок.
Ну, це не білячок. Ну, але нічого. Один є. Орієнтовно, як і в минулому відео. Закінчились білячки, почалися лисички. І то ще й зразу які люксичні. Подивіться. Оп. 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 Так. Тут нема, тут нема. Всі збираємо і чистимо. Вийшли на галявинку, де є люксичні лисички. От, і тому ми їх тут трошки позбираємо, почистимо і вже будемо складати, можливо, прийдеться робити і пересорт. Але це ми зараз подивимося. Поки що радіємо тому, що хоча б якісь грибочки появилися, бо довший час не було взагалі нічого. Ми вже і пробували міняти ліс, От, але слава Богу, що знайшли от такі. Тому ходимо, дивимося, збираємо і для вас це все знімаємо. Так. Тут в березі, отак от вверх, бачите, лисички. Їх також треба збирати. Будемо зараз до них пробиратися, але знімати я цього точно не зможу. Поки я ходжу, збираю лисички, отакі. Альона в той час каже, а в мене білячок. Не туди я дивлюсь. Тидинц. Отакий. Так що ще трошки казочка в нас продовжується. А я йду оту лисичку брати. Ще трошки лисичок. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І навіть тут є. Так що я збираю їх. І ми вже потрошки підходимо до виходу з лісу. Напевно, буду потрохи я закінчувати відео. І от у нас тут є лисички. Тут у нас є відерко з тим, що ми назбирали білячки і лисички. Воно повне, повнюське. От. Ще навіть кажу, от трохи залишилося. Но ми вже виходимо. Було пару раз, що ми такі, о, зараз буде білячок. А то була обманочка. Но я і на тому дякую, що в нас є такий величезний, класний сьогодні скарб, який ми знайшли у лісі. Тому я хочу подякувати вам за те, що ви це відео були зі мною. Будь ласка, подивіться його, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Дуже вас прошу зробити це. Це допоможе мені просувати мої відео, якісь перегляди, можливо, додадуться, але це в основному воно вплине взагалі на розвиток такого контенту грибного в рамках українського Ютубу. Тому я вам за це буду вдячний. Я ще буду вдячний вам, якщо ви зробите мега зусилля і задонатите довільну суму по QR-коду або в описі під відео на карту, що ви зараз бачите на своїх екранах. Це дуже допоможе тому, що я збираю кошти на допомогу Збройним силам України. В основному це є для 80-ї ОДШБ. Я це переважно роблю не сам, а спільно з Білячок.
Білячок. Я це переважно роблю не сам, а спільно з брутальним футболом. І тому що я вірю в те, що разом ми можемо набагато, набагато більше. Я щиро вдячний вам за те, що ви допомагаєте мені, і ми всі разом допомагаємо ЗСУ. Тому вам доземний уклін. Так, а де білячок? Де білячок? Отут. Так. Оцей мацюпунький. Вау. Опа. Ну це як на постскриптум. Клас. І от бачите, кажу, все в світі є таким, що означає, що що би не було, у нас завжди всіх все буде добре. Правда?
Так.
Слава Україні! А окрім того, буде ще і постскриптум. Опа! Після того малючка ще навіть от такий ми знайшли. Так що, кажу, все буде добре. І щоб ви не забували, коли збираєшся в гори, добре мати хороше спорядження, яке ви можете купити на сайтах, які от є в описі. Тому що от ми після нашого походу вирішили собі все ще трошки відпочити. І от такий гамак і різні інші товари ви можете знайти і по промокоду HORA10 мати ще зовсім зовсім класні знижки. Все в описі.